Код мотора C H V Audi. Значить, шліфанули ми блок по плоскості той, що нам привезли. Шліфуємо, щоб номер залишився. Тепер дивіться питання. Ми з блока зняли десять соток. Тепер обнуляємося. Виставляємо на гільзу. І гільза ще мінус дві сотки. Тобто зараз, щоб вирівняти її, ще уйде п'ять соток. Тобто ми зараз з цього блока знімемо п'ятнадцять соток. Це тільки ми. Перед нами блок був шліфований. Ось дивимося, скільки орієнтовно з цього блоку знято. Тобто ми виставили на це місце, де не шліфоване, чуть здвигаємо і бачимо, що десятка. Тобто зі сторони ми зараз знімемо п'ятнадцять соток. До другої сторони ми ще не касались. Тут просівша центральна гільза. Тобто більше всіх. Далі шліфанули блок і бачимо, що є тріщинка між гільзами.